Мені апельсин з м'ятою.
Ми можемо не помічати їх, бо вони продаються підпільно. Купуй товари з акцизом та вимагай фіскальний чек. Податки від підакцизних товарів йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом. Наші податки – наш захист.
В Одеському зоопарку облаштували центр порятунку поранених та ослаблених птахів. Тут їх очищають, зігрівають і доглядають. А після відновлення готують до повернення в природнє середовище. Керівник закладу підкреслив, діяти потрібно максимально швидко, бо саме оперативність часто визначає, чи вдасться врятувати життя.
Багато птахів дуже загинуло, але багато ще живих. Вони досить сильні. Ми їх відмиваємо, вони такі, вони деруться, вони дзьобами б'ються. Це дуже добрий знак, що вони так агресивно налаштовані. І я думаю, що ми всіх тих птахів, яких нам привозять, ми зможемо надати потрібну допомогу та випустити їх до природи.
До зоопарку небайдужі одесити вже привезли кілька сотень птахів, зокрема велику пірникозу та її чорношию родичку. Для багатьох одеситів звичайна ранкова прогулянка узбережжям перетворилася на рятувальну операцію.
Деякі вже були мертві, а деякі живі. І ми давай коробки збирати і все. І отак от ми їх сюди і привозили. Коли підходили, вони опять в воду, а потім їх прибиває, ну, вони ослаблені. Вони такі вже були не дуже.
Знайшов їх на узбережжі в районі 10-ї станції Великого фонтану, також 11-ї станції, 12-ї станції, 13-ї станції і 9-ї станції. Вони всі тремтіли, так як були переохолоджені, а деякі з них були безпосередньо на лінії води і масла в масляних калюжах, будемо так це називати. Ну, звісно, стан них був вкрай не дуже гарний, скажімо так.
Через постійні обстріли перші 2 доби після атаки роботи з локалізації витоку проводили лише частково, у перервах між повітряними тривогами. Фахівці поетапно перекривали акваторію боновими загородженнями. Коли ж безпекову ситуацію вдалося стабілізувати, загородження встановили повністю. До робіт залучили спеціалізовані судна зі збору речовин, що забруднюють море.
Ми локалізували плями, а також ми перекрили підхідний канал до акваторії морського порту, локалізувавши основну частину забруднюючої речовини всередині акваторії морського порту Південний. Наразі судноплавство з і в акваторію морського порту закрито. Крім того, залучені спеціалізовані судна, одне з яких спеціалізоване судно «Сіант», обладнане спеціалізованими скімерами, за допомогою яких здійснюється збір забруднюючої речовини з водної поверхні.
Екоінспекція одразу відібрала проби води на дослідження. Проте вже зараз зрозуміло, ця речовина завдає великої шкоди.
Коли вже була можливість, ми виїхали на територію порту, було відібрано відбір води з подальшою передачею в нашу лабораторію, яка визначить зміст жирів в цій воді. Тому ми зараз можемо казати, що це жири, це не нафтопродукти, воно не дуже шкідливо, але воно несе негативний вплив на довкілля. Сьогодні, після отримання інформації, нами було виїхано на Ланжерон, 10 фонтана, 16 фонтана і Отрада пляж. Також було відібрано проби.
В адміністрації морських портів зазначають, рослинна олія – органічна речовина. Вона підлягає природньому біологічному розпаду. На тепер відповідні служби вживають заходів, аби локалізувати забруднення і запобігти його поширенню. Світлана Довжук, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».
Ранок у великому місті з понеділка до п'ятниці о 7 ранку на ICTV 2.